Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Маліновський готується до повернення в основу Дженоа. В Англії допускають, що Зінченка будуть використовувати в ролі нападника. Циганков знову отримав травму. Шахтар продовжує переговори з Вестхемом. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський завершує процес реабілітації після важкої травми, через яку він був змушений пропустити майже 5 місяців. Нагадуємо, що українець отримав ушкодження 21 вересня 2024 року у виїзному матчі п'ятого туру серії А проти Венеції. Лікарі діагностували у хавбека вивих суглоба та перелом малогомілкової кістки, після чого футболіст переніс операцію. Як повідомляє Іль Секоло 19, Маліновський вже близький до повернення у першу команду Дженоа. Напередодні він відіграв повний контрольний матч у складі молодіжного складу, який тривав 60 хвилин. За інформацією джерела, український півзахисник активно йшов у боротьбу, не уникав жорстких єдиноборств і своєю грою демонстрував готовність до повернення на поле в офіційних матчах. У нинішньому сезоні Руслан встиг провести за Дженоа 6 поєдинків, однак поки що не відзначився результативними діями. Його контракт із генуезьким клубом залишається чинним до 30 червня 2027 року. Наступний матч Дженоа відбудеться в понеділок 17 лютого. Цікаво, що суперником знову стане Венеція. Саме в зустрічі з цією командою в першому колі Маліновський зазнав важкої травми. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, QR-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Британські медіа активно обговорюють, як лондонський Арсенал вирішуватиме серйозну кадрову проблему, що виникла в атакувальній лінії команди. Основний форвард канонірів Кай Хаверц отримав розрив підколінного сухожилля і вибув до кінця поточного сезону. Основним кандидатом на заміну Хаверцу вважається Леонардо Троссар, однак його зусиль може бути недостатньо, щоб повністю компенсувати втрату основного нападника. У зв'язку з цим видання «Арсенал Інсайдер» висловило сміливе припущення про те, що головний тренер Арсеналу Мікель Артета може спробувати задіяти в атаці українського легіонера Олександра Зінченка. У складі канонірів він традиційно виступає на позиції лівого захисника, але в поточному сезоні поступився місцем у складі Рікардо Калафіорі, Юрієну Тімберу та Майлзу Льюісу Скеллі.
Ось як видання аргументує свою точку зору. Троссар – найбільш ймовірна заміна Хаверцу, однак бельгієць не зможе грати безперервно у всіх матчах. Одним із несподіваних кандидатів на роль дублера Троссара може стати Олександр Зінченко. Сам футболіст раніше розповідав, що на початку кар'єри грав на позиції центрального нападника. Зінченко не має класичних фізичних даних для гри як чиста дев'ятка. Проте, зважаючи на критичну ситуацію, в якій опинився Арсенал, не варто виключати можливості, що гравець збірної України може отримати шанс в атаці. Володіючи чудовою технікою та високою якістю передач, він може стати ідеальним варіантом для посилення атаки наприкінці матчу. Він не гратиме як типовий форвард, проте забезпечить технічну стабільність і можливість утримання м'яча високо на полі, коли це буде необхідно. Звичайно, це не довгострокове рішення, але з огляду на ситуацію використання Зінченка в нападі далеко не найгірший варіант для Мікеля Артети, зазначає видання. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попередні питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Як стало відомо, вимушена заміна українського півзахисника Жирони Віктора Циганкова на 90-й хвилині вчорашнього поєдинку чемпіонату Іспанії проти Гетафе була пов'язана з травмою. За даними іспанських ЗМІ, українець не зміг дограти матч через забій бічної поверхні стегна. На цей момент точної інформації про ступінь серйозності пошкодження немає, оскільки деталі стануть відомі лише після проходження медичного обстеження. Проте вже зараз повідомляється, що Циганков найімовірніше пропустить наступну гру Жирони проти мадридського Реала, яка відбудеться 23 лютого. Нагадуємо, що в останні місяці травми регулярно турбують українського хавбека, що серйозно впливає на його ігрову практику. Через це в поточному сезоні Циганков взяв участь лише в 18 матчах за Жирону. Шахтар продовжує переговори з Вестхемом щодо трансферу атакувального хавбека лондонського клубу Луїса Гільєрме. Проте перемовини з англійцями та самим гравцем проходять доволі складно. Український клуб має намір здійснити цей перехід уже в зимове трансферне вікно. Однак не виключено, що угода буде реалізована влітку. Раніше директор Шахтаря з футболу Даріо Срна зазначив, що власник клубу Рінат Ахметов дав згоду на гучний трансфер, який може відбутися як зараз, так і влітку. Очевидно, йдеться саме про 19-річного Гільєрме, за якого Вестхем, за інформацією британських ЗМІ, вимагає понад 20 мільйонів євро, хоча бразилець у поточному сезоні провів лише 7 матчів і не відзначився результативними діями.
За інформацією журналіста Дмитра Вінкова, футболісти Інгульця за останній місяць отримали лише 50% від належної їм заробітної плати. Як стало відомо, власник клубу Олександр Поворознюк ухвалив рішення виплатити решту суми лише за умови покращення результатів команди у весняній частині сезону. Варто зазначити, що Інгулець наразі перебуває на останньому місці в таблиці чемпіонату України, маючи в своєму активі лише 9 очок після 16 зіграних матчів. Український півзахисник Віктор Коваленко поділився своїми емоціями після повернення в італійський Емполі. Почуваюся добре фізично, радий повернутися, хочу допомогти команді, я щасливий. Про перші дні роботи. Ми працювали як завжди, сподіваємося перемогти в Удіне. Особисто я сподіваюся, що тренер зможе дати мені кілька хвилин. Про останні кілька місяців у статусі вільного агента. Я багато тренувався в ці місяці, я знаю про свої м'язові проблеми, я багато працював над цим і готовий до роботи в команді. Про цілі на сезон. Перемоги команди і боротьба за виживання. Емполі – найважливіша мета. Про свою роль. Тренер знає, де я можу грати, як я можу це робити. Я вже пробував різні схеми в інших командах. Про адаптацію. Я познайомився з командою, я не знав нових гравців, але всі вони хороші хлопці, і це головне. Про майбутнє. Подивимося, більше нічого не можу сказати. Подивимося, додав Коваленко. Колишній журналіст та відомий інсайдер Ігор Бурбас висловився про роботу шеф-скаута Карпат Гліба Корнієнка. На місці журналістів я би запитав, чому Корнієнко їздить Бразилією та Аргентиною і шукає футболістів не лише для Карпат, а для всієї УПЛ. Зараз вони, грубо кажучи, опрацьовують Верес та ЛНЗ. Вони хочуть в усі клуби запихувати своїх гравців, при тому, що людина оформлена саме в Карпатах, отримує зарплатню в Карпатах як шеф-скаут, але тим не менш для Полісся та всіх інших клубів їздить іншими країнами та шукає гравців, сказав Бурбас. Одразу 6 гравців львівського Руху поповнили склад іншого клубу з цього ж міста Карпат. За інформацією телеграм-каналу «Інсайди від Пасічника 2.0», Рух здійснив трансферний продаж Карпатам захисника Олексія Сича, півзахисників Іллі Квасниці, Олега Федора, Марка Сапуги, Євгена Пастуха, а також нападника Євгена Краснопіра. Загальна сума угоди склала 15 мільйонів євро. Раніше повідомлялося, що одним із цих футболістів, а саме Олексієм Сичом, активно цікавилося київське «Динамо». Харківський «Металіст» 1925 розглядав можливість підписання центрального півзахисника донецького «Шахтаря» Єгора Назарини. Проте переговори завершилися безрезультатно для клубу, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, чинний чемпіон України запросив за футболіста суму, що перевищує 2 мільйона доларів, що виявилося занадто дорого для «Металіста» 1925.
Раніше спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна зазначив, що Назарина входить до списку кандидатів на заміну Тарасу Степаненку в опорній зоні. Додамо, що в поточному сезоні півзахисник провів 3 матчі за гірників, проте результативними діями не відзначився. Черкаський футбольний клуб офіційно оголосив про підписання 19-річного вінгера Олександра Якименка, який раніше виступав у бельгійському Брюге. Деталі угоди клуб не розголошує. За інформацією Трансфермаркет, український футболіст приєднався до ЛНЗ у статусі вільного агента, а його контракт буде чинний до літа 26-го року. Попередній сезон Якименко провів у другій команді Брюге, де зіграв 6 матчів у юнацькій лізі УЄФА, проте результативними діями не відзначився. До системи бельгійського клубу він приєднався у серпні 22-го року. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.